Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Матч однієї тридцять другої фіналу Кубка Англії проти Плімута став п'ятдесятим за Брентфорд для Єгора Ярмолюка. двадцятирічний українець виступає за першу команду Брентфорда з літа дві тисячі двадцять третього року. Футболіст поки що не відзначився результативними діями за англійський клуб. Український півзахисник Сент-Джонстона Максим Кучерявий відзначився результативною передачею у матчі двадцять третього туру чемпіонату Шотландії проти Рейнджерса. Рахунок цього поєдинку один три. двадцятидворічний футболіст на п'ятдесят четвертій хвилині асистував Джеку Сундерсу, який встановив остаточний рахунок. Це дебютна гольова передача хавбека у сорока шести матчах за шотландську команду. Також на його рахунку три голи. Форвард Роми Артем Довбик відзначився голом у матчі двадцятого туру серії А проти Болоньї. Поєдинок завершився рахунком два два. На дев'яносто восьмій хвилині двадцятисемирічний українець реалізував пенальті та встановив остаточний рахунок. Тепер на рахунку футболіста десять голів та три асисти у двадцяти п'яти матчах за Рому. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін разом з командою виграв Кубок Португальської ліги. Це перший трофей українця у складі лісабонського клубу. У фіналі Бенфіка грала зі Спортінгом. Основний час завершився в нічию один один, а у серії пенальті перемогла Бенфіка сім шість. Анатолій відбив удар Франсішку Трінкау у післяматчевій серії, що і принесло його команді перемогу. До цього Трубін завоював п'ять трофеїв у складі «Шахтаря», чемпіонат України тричі, Кубок України та Суперкубок країни. Центральний захисник «Динамо» Денис Попов отримав незначне пошкодження під час зборів команди в Туреччині. Через це Денис пропустив перші два контрольні матчі киян проти німецького Магдебурга та румунського Ф К С Б. Найближчим часом гравець пройде обстеження, за підсумками якого стане відомо про приблизний термін реабілітації. Також «Динамо» повідомило про незначне пошкодження у Володимира Бражка. Український півзахисник Денис Дедечко залишив «Зімбру». Зазначено, що сторони домовилися про розірвання контракту. Футболіст залишив команду як вільний агент. тридцятисемирічний українець у поточному сезоні провів п'ятнадцять матчів за «Зімбру», забив чотири голи та віддав дві результативні передачі. Український воротар Віктор Саленко підписав контракт із португальським «Шавішом». Трансфер відбувся на правах вільного агента. Деталі угоди між клубом та сімнадцятирічним українцем невідомі. Шавіш виступає у другому за силою дивізіоні Португалії. Команда посідає шосте місце в турнірній таблиці.
Ел Ен Зе оголосив про підписання півзахисника Богдана Кушніренка. Деталі угоди з двадцятидев'ятирічним гравцем не розголошуються. Трансфер відбувся на правах вільного агента. п'ятого січня Кушніренко припинив співпрацю з Поліссям. Богдан виступатиме за черкаський клуб під сімдесят сьомим номером. Цього сезону хавбек забив один гол у дев'яти матчах за Полісся. Колишній півзахисник Полісся В'ячеслав Танковський став гравцем Ел Ен Зе. Футболіст перейшов в черкаський клуб у якості вільного агента. Контракт Танковського з Ел Ен Зе розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. В'ячеслав виступатиме за нову команду під шостим ігровим номером. Портал Трансфермаркт оцінює трансферну вартість двадцятидев'ятирічного півзахисника у вісімсот тисяч євро. У минулому сезоні Танковський відіграв в У П Л за Полісся двадцять сім матчів, у яких відзначився двома забитими голами та віддав дві результативні передачі. Полісся викупило у Карпат контракт опорного півзахисника Максима Мельниченка. Контракт гравця розрахований на три роки. Полісся орендувала Мельниченка у вересні минулого року. Цього сезону він провів за клуб вісім матчів, результативними діями не відзначався. Полісся підписало атакувального півзахисника Хапоеля Єрусалим Офека Бітона. Термін дії контракту і сума трансферу не повідомляються. Бітон виступав за Хапоель Єрусалим з літа дві тисячі двадцять третього року. Також протягом кар'єри він грав за Хапоель Тель-Авів і секцію Нес-Ціона. Цього сезону гравець відзначився одним асистом у семи матчах за клуб. Вінгер Полісся Бені Макуана залишає команду. Про це він повідомив на своїй сторінці в Інстаграмі. «Я не знаю, як подякувати цьому місту, яке дало мені все. Дякую, Житомире. Я ніколи не забуду тебе. Слава Україні!» – написав Макуана. Раніше Бені переводили у Полісся два за непрофесійне ставлення до роботи, а потім повернули у першу команду. У грудні журналіст Михайло Співаковський повідомляв, що двадцятидворічний конголезець знову відсторонений від першої команди. У поточному сезоні футболіст провів сім матчів за Полісся в У П Л. Кривбас оголосив про відхід центрального захисника Тимура Стецькова. Тимур виступав за криворізький клуб з червня дві тисячі двадцять другого року. За цей час він провів за команду шістдесят п'ять офіційних матчів і забив чотири голи. Атакувальний півзахисник Родіон Плакса залишив Олександрію. Клуб та гравець розірвали контракт за обопільною згодою сторін. Родіон виступав за Олександрію з липня дві тисячі двадцять третього року. Другу частину сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири він провів в оренді за Еф Ес Ка Маріуполь. Цього сезону Плакса провів за основу один матч в У П Л і один матч у Кубку. На його рахунку дубль у грі проти Юкси. Також він зіграв сім матчів за Олександрію два у другій лізі і забив чотири голи.
Півзахисник Матей Ангелов залишив Ел Ен Зе. Зазначено, що клуб та двадцятирічний півзахисник домовились про дострокове завершення орендної угоди, яка була розрахована до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Футболіст з Північної Македонії повертається на батьківщину у клуб «Работнічки». Саме цьому клубу він і належить. Ангелов у поточному сезоні провів один матч за Ел Ен Зе. Інтернаціонал оголосив про підписання на правах оренди вінгера «Динамо» Вітіньо. Угода розрахована до червня цього року. Київський клуб купив бразильця влітку дві тисячі двадцять першого року за шість мільйонів євро у Атлетіко Паранаенс. Після початку повномасштабної війни хавбек повернувся у рідний клуб на правах оренди. Далі він був у Брагантіно також на правах оренди. Контракт Вітіньо з «Динамо» розрахований до наступного червня. Український тренер Юрій Мороз покинув посаду головного тренера збірної України Ю сімнадцять. Контракт п'ятдесятичотирирічного українця завершився, і сторони не домовились про його продовження. Мороз очолював різні молодіжні збірні з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий роки, а у вересні дві тисячі двадцять другого року знову повернувся до роботи з національними командами. З лютого дві тисячі двадцять четвертого року Мороз працював зі збірною України Ю сімнадцять, з якою переміг у семи матчах, одну гру провів внічию та п'ять програв. Ньюкасл виявляє інтерес до захисника Борнмута та збірної України Іллі Забарного, повідомляє The Paper. Також вказано, що Ньюкасл цікавиться ще одним гравцем Борнмута – вінгером Антуаном Семеньо. Раніше повідомлялося про інтерес до Забарного з боку Пе Ес Же, Челсі, Ліверпуля та Тоттенгема. Правий захисник Ворскли Ілля Крупський підписав контракт з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Про це повідомляє «Тато таке». Шахтар зробив покращену пропозицію гравцю. Вона передбачала збільшення зарплатні вдвічі та солідний бонус. «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять своєю чергою не міняв свою попередню пропозицію. Зазначається, що ключову роль у рішенні Крупського зіграла особиста комунікація гравця з співвласником «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Богданом Бойко. Цього сезону Ілля відзначився одним асистом у п'ятнадцяти матчах за Ворсклу. Український форвард Владислав Кулач стане гравцем полтавської Ворскли. За інформацією деяких українських джерел повідомляється, що він приєднається до клубу на правах вільного агента. тридцятиоднорічний футболіст раніше вже грав за цю команду з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий та дві тисячі двадцятого по двадцять перший роки. За цей час він встиг стати найкращим бомбардиром української прем'єр-ліги у сезоні дві тисячі двадцять двадцять один. Минулого року Кулач перебрався до вірменського Пюніка, проте не зіграв за клуб з Єревана жодного матчу і влітку став вільним агентом. Останні півроку Владислав був без команди. За Ворсклу сумарно Кулач провів сімдесят вісім матчів в усіх турнірах, забив тридцять три голи та віддав три результативні передачі.
Ворскла працює над підписанням заміни для свого правого захисника Іллі Крупського. За інформацією ю ей Футбол, полтавський клуб цікавиться Ярославом Кіселем із Чорноморця. На двадцятиоднорічного українця є також попит із Польщі. Головний тренер Ворскли Юрій Максимов особисто зацікавлений у кандидатурі Киселя. Він його хотів підписати ще за часів роботи у Дніпрі один. Кисіль до одеситів грав за Зорю та Минай. У поточному сезоні на його рахунку шістнадцять матчів без результативних дій. Півзахисник Шахтаря Марлон Гомес дав згоду на перехід у Ботафогу, повідомляє Глобо Еспорте. Зазначено, що він погодився на запропоновані йому умови контракту. При цьому бразильський клуб очікують складні перемовини з Шахтарем. За даними джерела, Шахтар хоче отримати щонайменше п'ятнадцять мільйонів євро. Взимку дві тисячі двадцять четвертого року гірники, за даними Трансфермаркт, заплатили за нього Васко да Гамі дванадцять мільйонів євро. двадцятиоднорічний бразилець почувається щасливим у Шахтарі, але вважає перехід у Ботафогу хорошою можливістю для себе як у професійному, так і в особистому плані. На його рішення також вплинула війна в Україні. У поточному сезоні гравець віддав два асисти у сімнадцяти матчах. Парма проявляє інтерес до форварда Шахтаря Кевіна Келсі. Про це повідомляє венесуельський журналіст Данієл Нохра з посиланням на інсайдера Тома Богарта. За даними джерела, на двадцятирічного нападника також претендує Портленд Тімберс. Про це вже була інформація раніше. Зазначається, що йдеться саме про повноцінний трансфер, а не оренду. Венесуелець прагне визначитися зі своїм майбутнім найближчими тижнями. Нагадаємо, на початку грудня Цинциннаті повідомив про завершення оренди Келсі, який повернувся до Шахтаря. У минулому сезоні форвард забив шість голів у двадцяти п'яти матчах. Гравці Руха Ілля Квасниця та Олег Федор проходять планове обстеження в одній із мюнхенських клінік, повідомляє Спорт крапка ю а. Після повернення з Німеччини їх чекає медогляд в Карпатах, куди вони мають перейти. Після цього з'явиться конкретика, чи поїдуть Квасниця та Федор з Карпатами на збір до Туреччини. Зазначається про домовленість львівських клубів, які включають в себе трансфери кількох футболістів з Руха в Карпати прямо зараз. Журналіст Ігор Бурбас повідомляє, що до «Динамо» в Туреччину на перегляд має прибути опорний півзахисник Руха Едсон. Едсон повернувся в Рух з оренди в мексиканському Хуаресі. Його контракт із львівським клубом чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше чутки сватали футболіста до Шахтаря, але Бурбас повідомляє, що ця інформація не відповідає дійсності. Цього сезону Едсон провів за Хуарес тринадцять матчів, результативними діями не відзначався. У львівських футбольних колах все частіше можна почути, що йдеться не про об'єднання Карпат та Руха, а про співпрацю між клубами, повідомляє Спорт крапка ю а. Також зазначено, що Рух ніколи не збирається віддавати свого місця в У П Л. Карпати при цьому у своїй селекційній роботі зосередилися на запрошенні провідних гравців з Руха.
Нагадаємо, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на офіційних сайтах Руха і Карпат вийшла заява про об'єднання клубів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Своєю чергою в У П Л зазначили, що офіційних заяв від клубів не було. Київське «Динамо» продовжує збір у Туреччині напередодні другої половини сезону. Біло-сині готуються до важливої боротьби за чемпіонський титул в У П Л. Президент клубу Ігор Суркіс дав інтерв'ю, у якому розповів, що чекає від команди у другій частині сезону. Команда Олександра Шовковського продовжує лідирувати у турнірній таблиці чемпіонату України. «Динамо» випереджає Олександрію на п'ять очок. У Лізі Європи біло-сині є абсолютним аутсайдером. Президент клубу підтвердив, що основна ставка буде зроблена на перемогу в У П Л. У президента біло-синіх відбулася бесіда із головним тренером команди Олександром Шовковським. Вони розмовляли про перспективи команди у другій частині сезону. Ігор Суркіс розуміє, що киянам буде складно втриматися на першій сходинці у турнірній таблиці. Однак «Динамо» зробить усе, щоб стати чемпіоном України і гідно проявити себе у двох останніх матчах Ліги Європи. Президент клубу розуміє, що вболівальники незадоволені грою «Динамо» у Єврокубках. Він пообіцяв, що команда продемонструє на міжнародній арені, що вона здатна боротися за результат. Цитата. «Я сказав хлопцям, що не потрібно дивитися на турнірну таблицю. Важлива тільки гра. Розумію, що важко, але на міжнародній арені ми повинні показувати найкращий результат», заявив Суркіс.